Продовжуємо оперативну інформацію по запорізькому напрямку. Загарбники не припиняють обстрілювати позиції українських захисників. Протягом минулої доби окупанти завдали понад сотню ударів з танків, реактивної та ствольної артилерії. Крім того, поліцейські задокументували з десяток фактів пошкодження осель жителів Пологівського та Василівського районах. У будинках вибиті шибки та двері, потрощені дахи, посічені фасади. Також від ворожого вогню постраждали населені пункти Пологівського району. Сапери виявили та знищили чотири запальні бойові елементи від ворожих снарядів. Також внаслідок прильоту горіло два житлових будинки.
На Запорізькому та Херсонському напрямках окупанти обороняються. Обстрілів зазнали райони населених пунктів Гуляйполе, Залізничне, Гуляйпільське, Білогір'я, Мала Токмачка, Новоданилівка, Новоандріївка і Кам'янське.
Ніхто не хоче воювати за Росію, навіть самі росіяни. Тож добровольців до лав гарматного м'яса шукають на тимчасово окупованих територіях України. Як повідомляє міський голова Мелітополя Іван Федоров, гауляйтер Запорізької області Балицький видав черговий хворобливий наказ – створити так зване народне ополчення. До нього залучатимуть усіх, як громадян Ерефії, так і осіб без громадянства, які живуть в тимчасовій окупації.
Ополченців можуть залучити до будь-чого – від охорони порядку та важливих об'єктів життєзабезпечення області до захисту державної власності та майна громадян. Гауляйтер сам визначає неспроможність Другої армії світу, вказавши, що рішення продиктоване часом. Нагадаю, один ручний добровольчий батальйон імені радянського тирана Судоплатова у Балицького вже є. Проте його добровольці здатні воювати тільки на камери Росзмі.